Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Один великий мислитель якось сказав: молитва є найбільш піднесене та найглибше з усіх природних проявів душі. І так воно й буде, поки на те Божа воля. Природна схильність людини до молитви підтверджується широким поширенням цього звичаю серед різних людей, незалежно від їх мовної, класової або релігійної приналежності. Незважаючи на різноманітність форм та змісту, молитва практикувалася за всіх часів, у всіх куточках земної кулі, навіть найбільш примітивними народами. Часом деякі люди, не бачачи результатів своєї молитви, доходять до зневіри, та однак не перестають звертатися до Бога, оскільки в глибині душі зберігають інстинктивну потребу молитися. Необхідність молитви не має потреби в доказах ззовні, оскільки містить їх усередині себе. Вона така ж потреба людського організму, як потреба дихати, їсти, пити. Молитва складає невід'ємну частину людського буття. Древня історія свідчить, що в античні часи в Греції, колисці світової цивілізації та філософії, молитва займала важливе місце у духовному житті людей та суспільства. Так філософ Зерофар у своїх мандрах кожний новий день починав зі звертання до Бога. Перикл словами молитви випереджав свої промови, а Гомер – свої знамениті поеми. Платон говорив, перед початком будь-якої роботи кожна розумна людина попросить допомоги у Бога. Одним з доказів того, що потреба в молитві носить уроджений, а не придбаний характер, є той факт, що, незважаючи на всі досягнення цивілізації та науки, людина не відмовилася від молитви. Навпаки, зараз вона відчуває її необхідність та позитивність більш, ніж коли-небудь. Стосовно того, скільки разів протягом дня слід молитися, Біблія не дає яких-небудь визначених вказівок. Однак наводяться численні приклади. Так пророк Даниїл молився ранком, вдень і ввечері, а псалмоспівець Давид говорив такі слова: «Сім раз денно я славлю тебе, Господи, через присуди правди Твоєї». У Євангелії від Марка, першому розділі, розповідається, що Господь Ісус, устаючи рано вранці, усамітнювався для молитви. Якщо ж звернутися до інших джерел і подивитися на життя праведників, то побачимо, що більшість з них вважали кращим часом для молитви ранній ранок, тобто час до початку денних праць.
Поза сумнівом, це найкращий час для духовного спілкування, оскільки наші душевні сили ще не розтрачені на денну працю та турботи. Євангельське повчання не пропонує для молитви визначений час дня, надаючи вибір часу велінню серця. І як результат, той, чиє серце зв'язане з Господом, молиться і не сумує. Молитва його може бути нечутною, може навіть не виділятися в слова, і все-таки вона буде розмовою з Богом. Молитва – скоріше стан, а не форма поклоніння. Це не стільки слова, скільки дух єднання з Богом. Христос дав своїм учням зразок молитви, і ми можемо його наслідувати або вносити у нього все, що нас хвилює, тому що молитва – насіння, яке повинно прорости в нашій душі та зміцнитися у розвитку. Головне при цьому пам'ятаємо слова Христа: Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися у дусі та правді. Давайте помолимося саме в дусі і правді до нашого Господа. Помолимося. Дорогий Батько, ми до Тебе приходимо в цей час. Ми знову дякуємо Тобі за всю Твою любов, доброту, радість, терпіння, за все, що Ти даєш нам, за те, що Ти любиш нас, за те, що в Тобі ми знайшли найкращого друга. Ми дякуємо Тобі за той поклик, який Ти дав у серце кожному з нас, той поклик, який ми називаємо молитвою. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчив нас молитися у Твоєму Слові, за те, що Ти завжди вислуховуєш наші молитви і чуєш нас. Нехай Твоя благодать буде з нами і цього дня, в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Гарного вам дня! А як і завжди нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!